Студенти Національного авіаційного університету презентували своє відео до громадян Нідерландів. Молодь звертається до них англійською за підтримкою на референдумі 6 квітня щодо асоціації України в ЄС. Ідея створити такий ролик виникла у ініціаторів після того, як їх навчальний заклад відвідав Ян Томбінський, глава представництва Євросоюзу в Україні.
Головна мета – донести дійсно до жителів Нідерландів, взагалі до Європи, що ми дійсно достойні, що наша держава може бути на міжнародній арені, представляти себе, і намагалась показати це з усіх сфер якомога більше. І я думаю, це непоганий крок для того, щоб працювати далі і країна наша підіймалася.
Відеозвернення готувалося півтора тижня. Свою руку до створення ролику приклали близько 15 активних студентів, які є небайдужими до майбутнього нашої держави.
Ukraine gave the world famous people and inventors who worthily represent our country right now.
Ukraine was a historical part of the Europe, and we want to be with you now.
Підтримати студентську ініціативу приїхав посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він зазначив, що протягом 25 років влада не займалася формуванням позитивного іміджу української держави. Як наслідок, це послугувало відсутністю підтримки з боку Європи. Проте такі відеозвернення мають змінити ситуацію на краще.
Уряд працює, і депутати в парламенті працюють, і громадські активісти в Україні працюють найрізноманітніші. Є централізовані ініціативи, є децентралізовані ініціативи. Це вперше, власне, з часів незалежності, коли такий величезний масив позитивної енергії надсилається в Голландію.
Міністр освіти та науки був також присутній на презентації. Він позитивно оцінив роботу, яку виконали студенти. Сергій Квіт переконаний, що всі контакти, які налагоджуються з Європою, посприяють пришвидшенню процесу інтеграції.
От сьогодні ми були свідками такої народної дипломатії чи студентської дипломатії. Все це інтеграція. І, звичайно, все це сприяє тому, щоб наша держава стала членом Європейського Союзу рано чи пізно. Я вважаю, що сьогоднішній захід, ви бачите, який інтерес до нього, що він також своє слово скаже в цьому.
Ініціативні студенти вже домовились із посольством Нідерландів про передачу відеозвернення до країни-адресату. А також ролик будуть поширювати на просторах інтернету. Залишається чекати на результати референдуму та сподіватися, що наша позиція буде почутою. Олесія Татар, Юрій Юрченко, RTI.